На яку біржу найвигідніше вивести монети DOGS? Як заробити на токен Splash більше, чим навіть в самій грі DOGS? І всі оновлення по тапалці DOGS. Тому додивлюйтеся відео до кінця, в кінці буде найцікавіше. Хочу розпочати із оновлень, які в нас вийшли по монеті DOGS. Для початку дам відповідь на головне питання. Так, уже буде лістинг 20 серпня о 15:00 монети DOGS. Лістинг наразі відбудеться на таких біржах, як BYBIT, OKX і Bitget. І вивід уже доступний. Детальну інструкцію, як виводити монети і на яку біржу найвигідніше наразі виводити ці монети, я вже виклав у себе в Телеграмі. Тому приєднуйся, там дуже багато корисної інформації. Посилання лишу під цим відео. А наразі я хочу затронути, як заробити ще більше монет, ніж ми з вами натапали. І для цього у нас є токен Splash, який вийшов на біржі BYBIT, тому переходимо до нього. Уже досить давно не було ніяких токен сплешів, не було ніяких роздач, промоакцій на біржі BYBIT та й в принципі на інших біржах. Літо це циклічно несприятливі умови для крипти, і нарешті вже почались якісь дії. У нас лістинг DOGS, у нас починається токен Splash на біржі BYBIT і дуже цікавий токен Splash. Розпочнемо з того, що якщо ви не маєте аккаунт біржі BYBIT, вам потрібно зареєструватися, тому що ви не зможете ніякі дії тут проводити. Посилання на реєстрацію я лишу під цим відео. Далі, де знаходиться сам токен Splash? Вам потрібно перейти в торгівлю, SpotX і ось токен Splash. Як ви бачите, у нас наразі проходить завдання з токеном DOGS. Нажимаємо «Приєднатися». Для мене, так як в мене старий аккаунт, мій основний, доступно ось це завдання. Але я хочу поговорити саме про завдання для нових аккаунтів, тому що воно досить і досить соковите. Ви за виконані умови, ось ці, можете отримати 192 тисячі токенів DOGS. Це на порядок вище, ніж заробила будь-яка людина, яка просто тапала, запрошувала рефералів, трохи, можливо, мультиачила там на папу, маму. Це досить велика сума. Це не заголовок, який я придумав чисто для байта. Наразі по премаркету це $200. Але ви маєте розуміти, що, скоріш за все, це дуже-дуже жирно. До того, як прийде вже виплата, десь прийде 50-100 доларів. Давайте пробіжимося по умовам. Вам потрібно зареєструвати новий аккаунт, щоб вам була доступна ця промоакція. І внести $100. Після цього зробити спотову угоду, тобто після внесення перша спотова угода має бути на монеті DOGS. Ви маєте купити на $100 цю монету і можете відразу продати. Але вам не потрібно відразу кидати сюди свої кошти. Ви можете зробити це за пару годин до лістингу. Сам же лістинг відбудеться 20 серпня о 15:00. Будьте обережні, тому що тут є свої нюанси. По-перше, вам потрібно Десь знайти, зареєструвати чи знайомого, чи купити аккаунт. А для того, що якщо ви хочете робити декілька аккаунтів, вам потрібні мінімальні тулси, тобто інструменти для абузу. Всі посилання, якими я особисто користуюся, для того, щоб робити ферму мультиаккаунтів, лишу під цим відео. Важною приміткою це те, що тут дуже обмежена кількість місць, тобто місць всього буде 10 тисяч. Немає купівлі по маркету, так само і продажі. Ви повинні вміти продавати лімітками. Для виконання умов ви чекаєте на свою винагороду. Наразі по премаркету, я нагадую, це $200, але по факту, я думаю, прийде десь 50-100 доларів. Але BYBIT, у них дуже-дуже сильна система проти абузу. Дуже багато людей буде отримувати мітки. Плюс буде дуже велика конкуренція, тому розраховуйте на велику бритву і завжди все робіть з головою. Також, якщо вам цікаво, у вас є ферма старих аккаунтів, ви можете їх прогнати тут, поторгувати мінімум $500 на споті монету DOGS і розділити ось цей пул. З основного аккаунту я зроблю, але я розраховую десь на там, 3-10 доларів із цього пулу. Тобто сильно тут цікавого нічого для мене немає. Ось таким методом заробітком я хотів поділитися. Також у себе в телеграм-каналі я виставляю цю інформацію найшвидше. І також раніше я вже виставляв інформацію, як вивести DOGS на біржу правильно, щоб не було як з ноткоїном, тому що з ноткоїном дуже багато не знало, як це все виводити, і просто їхні монети не прийшли на біржу, вони загубилися або просто пропали. Тобто, щоб у вас не було таких проблем, підписуємося на мій телеграм-канал, посилання на який я лишу під цим відео. А наразі це все. З вас лайк під це відео, підписуємося на мій YouTube канал. Усім гарного та прибуткового дня. З вами був CryptoVibe. Побачимось в наступному відео.